Вітаю вас, учні, на 16-му уроці інформатики для 4 класу. Тема уроку – поняття розгалуження. Сьогодні на уроці ви з'ясуєте, що таке логічне слідування, дізнаєтеся про алгоритми з розгалуженням та навчитеся складати алгоритми з неповним розгалуженням у середовищі Scratch. Ти вже знаєш, що деякі висловлювання бувають істинними чи хибними, залежно від обставин. Наприклад, висловлювання «завтра буде неділя» істинне за умови, що сьогодні субота. Розв'яжемо задачку. За день до дощу Петриків кіт обов'язково чхає. Сьогодні кіт чхнув. Отже, завтра буде дощ? Так, завтра буде дощ. Подія «Петриків кіт чхнув» відбулася сьогодні. Сьогодні це день до завтра. Тож подія «буде дощ» має відбутися завтра. З істинності висловлювання «сьогодні Петриків кіт чхнув» слідує істинність висловлювання «завтра буде дощ». Запам'ятайте, відношення між двома висловлюваннями, коли з істинності одного обов'язково слідує істинність іншого, називають логічним слідуванням. Логічне слідування можна подати за допомогою слів «якщо», «то». Наприклад, якщо Петриків кіт сьогодні чхнув, то завтра буде дощ. Розглянь малюнок. Спробуй утворити два висловлювання, які пов'язані логічними слідуваннями про події під час ремонтних робіт на ділянці дороги. У житті часто виникають ситуації, коли якісь дії потрібно виконувати лише за певних умов. Наприклад, якщо на вулиці дощ, то потрібно взяти парасольку. Розглянемо такий алгоритм для виконавця, поданий різними способами: за допомогою словесного подання та за допомогою блок-схеми. В алгоритмах умова подається у вигляді висловлювання або у вигляді запитання, на яке можна відповісти тільки так або ні. Запам'ятайте, алгоритм, у якому ті чи інші команди виконуються залежно від заданої умови, називають алгоритмом з розгалуженням. У поданому алгоритмі виконання певних дій передбачено тільки якщо умова істинна. Якщо умова хибна, то жодних дій не виконується. Таке розгалуження називають неповним. У середовищі Scratch для створення алгоритмів із неповним розгалуженням існує команда «якщо то», яка міститься в групі керування.
Спробуйте порівняти блок-схему та відповідну команду. В блок-схемі і в команді існує умова та існує команда, яка буде виконуватися при дотриманні даної умови. Складемо програму для виконавця, який даватиме поради, як діяти під час дощу. Організувати діалог допоможе команда «Запитати і чекати» з групи «Датчики». Для складання умови скористаємося цеглинкою «Дорівнює» з групи «Оператори». Для початку замінимо спрайт. Для цього видалимо вже існуючий спрайт та додамо новий. Далі перейдемо в групу «Події» та додамо команду, коли зелений прапорець натиснуто. Перейдемо в групу «Вигляд», додамо команду «Змінити образ на» і оберемо із списку David B. Перейдемо в групу «Датчики», додамо команду «Запитати і чекати». В полі тексту введемо «На вулиці дощ». Далі перейдемо в групу керування, додамо команду з неповним розгалуженням, якщо то. Перейдемо в команду «Оператори» та додамо цеглинку «Дорівнює». Перейдемо в групу «Датчики». Перейдемо в групу «Датчики» та додамо умову «Відповідь» в незаповнене поле цеглинки «Дорівнює». Замість умови 50 введемо умову «Так». Далі перейдемо в групу «Вигляд», додамо команду «Змінити образ» та додамо команду «Говорити декілька секунд». В полі замість «Привіт» введемо вказівку «Візьми парасольку». А 2 секунди замінимо на 5. Перевіримо, як буде працювати наша програма. Так буде виглядати програма для виконавця, який даватиме поради, як діяти під час дощу. Для підведення підсумків уроку спробуйте дати відповідь на декілька запитань. Що таке алгоритм із розгалуженням? Що таке неповне розгалуження? Яка команда призначена для створення алгоритмів із неповним розгалуженням у середовищі Scratch?
За можливості виконайте завдання «Працюємо з комп'ютером» на сторінці 70-71. В даному завданні потрібно скласти програму, за якою рудий кіт навчатиме правильно переходити вулиці на світлофорі із певним розгалуженням. Перейдемо в групу події та додамо команду, коли прапорець натиснуто. Перейдемо в групу датчики, додамо команду «Запитати» і «Чекати». В полі запитання вводимо запитання світло-червоне. Далі додамо команду неповного розгалуження, якщо то, із групи керування. Перейдемо в групу оператори і додамо цеглинку дорівнює в умову розгалуження. Перейдемо в групу датчики та додамо варіант відповідь цеглинку. Замість значення 50 вводимо так. Перейдемо в групу вигляд та додамо команду «Говорити декілька секунд». Замінимо привіт на стій. Далі продублюємо команди, які у нас знаходяться після команди, коли прапорець натиснуто, та встановимо їх після першого розгалуження. З'єднаємо. Далі замінимо запитання світло-червоне на світло-зелене та замінимо в команді «Говорити декілька секунд» стій на йди. Завантажимо нашу програму на виконання. Дякую за увагу. До наступного уроку.